До речі, друзі, якщо вам теж потрібна така техніка, а всієї суми на купівлю немає, можна отримати фінансування у лізинговій компанії СК Капітал. Вони фінансують як нові, так і вживані трактори віком до 15 років, постійно діють численні спецпропозиції, програми розсрочок та відтермінування виплат аж до одного року. Відсоткові ставки ринкові, у пакеті йде повне страхування, GPS-моніторинг, а якщо ви юрособа, то ще й повертається ПДВ. Тобто, в сумі, якщо ви маленький фермер або хочете ним стати, то дана пропозиція буде вигідніша, ніж банківський кредит. За детальну інформацію звертайтесь за контактами, вказаними у описі під відео. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про ДТЗ 404, тобто чорний трактор на 40 коней і на повному приводі. Ну, перед тим, як зараз почнемо стандартний огляд на нього, хочу зробити кілька ремарочок. Перше, давайте зразу ціна, всім цікава ціна. Ціна 11 тисяч. І не гривень, а доларів. Є. Потім. Дана моделька позиціонується як з основою від 50-ки. Тобто взяли 50-ку, грубо говоря, і припіндюрили на ню не такий потужний двигун, і от вам зробили 40-ку. Хтось може сказати рекламний ход, ну хочу сказати, якщо прийти отак на нього глянути, на цю всю трансмісію, на ці його задні мости всі, то видно, що зразу це не з 24-ки сюди взяли і наліпили. Тобто це не HPX 244, на якого просто поставили двигун на 4 котла і сказали, що він на 40 кінських сил. Тобто з кентавром можна вже не путати. Так же само з шифінгом і всіма остальними, де так робиться. Тобто тут реально дивишся і ти бачиш, що ця вся чортня набагато потужніша. В тих же тракторах кажуть, що да, воно з виду осталось таке, але ми там всередині щось да якось усилили. Наскільки це правда, це тільки покаже час. Отак от. Ще що хотів би сказати. Цікаво було би порівняти цей трактор іменно з Ловолом сороковкою. Іменно тим Ловолом сороковкою, який я називав убійця тракторів. Там, да, там от, грубо говоря, він чимось похожий. Но я не пам'ятаю, який там був задній мост. Тут аж задній мост реально більше смахує на Ловол 50-ку.
Ну, виглядає він, звісно, солідно. Його навіть немає смисла рівняти. Ну, дивіться, ось цей задній мост, так? І ось задній мост Юто. Різниця колосальна. При тому, що не удивлюся, якщо на Юто взяти, поклеїти, ну, повішати більше двигун, і можна клеїти на наклейку, що це 40 кінських сил. Тобто цей задній мост рівняти з задніми мостами сороковок інших немає смисла. Його можна тільки порівнювати з Ловолом сороковку, він там йде то лі теж з 50-ки, то лі з 45-ки. Цього не пам'ятаю, здається, 45-ки. Ну от він більше туди смахує. Так, починаємо тоді наш стандартний огляд. Давайте станемо спереді, щоб вам було все краще видно. Головне, щоб я зараз не шандарахнувся. Бачите, ну вже хтось шифіння купив, мощу непобідімого. Отже, маса даного апарата 1770 кг. Є. Спереді маємо груз 4 по 20. Пожалуйста. 4 млинця по 20 кг плюс ось таке прицепне. І того вже 80-ка на передкові у вас є. Раз. Далі. Приємний бонус. Маємо що? Маємо ззаді 45 кг. 45 кг, два млинця. І того на одне колесо це вже виходить 90 кг. На задню ось ліве праве колесо з цими грузами вже 180 кг ви маєте догружателі. Тобто трактор вже заявляє серйозну претензію на те, що він може працювати на великих площах гектарів в полях, а не тільки десь у вас на городах. Єсть. Тягове зусилля, виходячи з його маси, в нього виходить 9,2 кН, що дорівнює 938 кг. Як завжди, перейшов по калькулятору в інтернеті, все красиво перевелося. Далі, довжина. Довжину брав, дивіться, якщо брати іменно як зараз задня навіска в нього стоїть, можна її, звісно, ще взяти, опустити, вона ще на кілька сантиметрів видвинеться. Ну, якщо брати від задньої навіски, як вона зараз розположена, плюс по передку вантажу, то виходить в нас його длина 3 метри 50 сантиметрів рівно. Висота, ну, учтіть, що тут сніг, вроді би рівняв, плюс щебенка, таке воно то рівно, але в мене вийшло 2 метри 3 сантиметри та ще й 2 міліметри. Отака його висота. Висоту прошу вас обращати внимание, тому що коли купите, почнете заїжджати в гараж, для вас це може стати сюрпризом. Ще що хочу сказати іменно по грузах, дивіться, ще можете сюди спокійно 4 млинця втулити. Бачите, місце є. Або докуповуєте, або можна щось робити самому з бетона і доліплювати. Єсть. Далі. Колеса передні у нас 7,50 на 16. Надіюсь, вам видно, бо в мене, як завжди, все блікує, нічого не бачу. Задні 11,2 на 28. Теж в колесах де відмінність, тому що всіх інших, як правило, 11,2 на 24. Тут 28. Єсть. Колія. Якщо брати колію внутрішню 97,5, центральна 123 і зовнішня 149 см. Мені здається, що зовнішня десь в районі 150, просто десь ця рулетка в мене трошки вигнулася. Якщо брати кліренс, то кліренс в нього агро 36, а дорожній 31 см. Дивіться, зараз тако перейдемо. І з цієї сторони вам красиво покажу. Бачите, он та перед пробка під мостом, оце саме нижче, що в ньому є. Далі, маємо, крім того, що маємо, поки не забув, покажу. Дивіться, вся ця площадка поставлена вже на подушки. Бачите? Тобто, після того, як ви його купите і вам в голову встрельне, що треба ще кабіну десь на нього брати, або в Житомирі, або самому робити, то вже буде плюс в тому, що він вас не почне рипіти по швах, і його ніде не почне рвати, а все буде м'ягенько на цих подушечках грати. Кроме того, маємо гур двосторонньої дії, циліндр на ліву сторону, на праву сторону. Маємо захист. Тут вже захист не такий декоративний, тут десь тройка металу вигнутий. Тобто тут вже теж більш-менш серйозна защита у вас є. Тепер переходимо до самого цікавого. Положимо блокнот і попробуємо відкрити одною рукою капот. О! Саме цікаве, що в ньому є, це його двигун. Ой, хто буде брати, дивіться зразу. Значок, емблемка. Тобто все чанхва, мотор робиться цією чанхвою, все в Китаї, китайці рученятами собі клепають. Ось його маркіровка. Все, що можу з цього сказати, що я ще не знав, що він важить 290 кг. Якщо брати по тому, що я нарив в інтернеті, це CF4B 40T. Пожалуйста, ще раз. Видно. Значить, об'єм у нього 2545 кубиків, діаметр поршня 90 мм, ход поршня 100 мм. Но в деяких мануалах зустрічається, що 110. Кому вірити, не знаю, це вже хто розбере, пожалуйста, лінійка в руки, можете заміряти і нам всім точно скажете. Обороти 2400 і розход в нього виходить 275 грам на кіловат годин. Далі, що ще по ньому можна сказати? Бак висить. Всі бачать, пишуть, що на 36 літрів, не знаю, мені здається, тут десь в районі 40. Довольно воно таке внушительне байда. Можу зразу сказати, що він висить у нас над мотором, а це все буде халепа. Да, якщо вам прийдеться туди лізти, треба буде знімати. Дехто почне кричати, що літом так нагріється, що ще взірветься. Ну не знаю, там як його вам треба гріти, щоб воно взірвалося. Но зимою точно буде підігріватися десь топливо, якщо ви десь почнете зимні вилазки робити.
Є. Охлаждайки влазить 10 літрів, плюс маємо бачок для гідрожидкості. Що це воно таке? Якщо залили сюди свій антифріз, то він у вас не буде на землю виливатися. Ця трубочка підсоединяється в нього, сюди наливаєте десь так до половинки, і потім, коли починаєте працювати, воно жидкость розширилась, як по фізиці кажуть, і назад перетекла в бачок, а не на землю. Коли воно остудилося, все втекло назад в радіатор. Хтось скаже, ну і Бог з ним, там пару грам втіче. Согласен, пару грам втіче, але особливо коли почнете літом їздити, зимою то воно не так буде тікати, а літом погубите, і десь за місяць можна в районі літри і не досчитатися. А потім можна і так легенько і перегріва десь хапанути. Ну це смотря хто як за ним дивиться і хто як на ньому працює. Єсть. Масло в мотор пишуть, що залазить 6 літрів. 6 літрів не вірю, я десь думаю, що літрів 5. Тобто одної баклажки, яку ви будете купляти, по ідеї должно хватити. Може ще навіть там грам 200-300 лишиться. Хто заливав, хто має такий, напишіть, будемо знати. Дальше. Що ще саме цікаве по двигуну, це то, що на нього є запчастини. Бо всіх цікавить іменно ремонтопригодність і то, чи можна знайти на нього запчасті. Якщо забити марку двигуна, то зразу у вас там вилізе 10 чи 11 сторінок в тому гуглі. Відкрив перші, які попалися, то що вам можу сказати? Колінвал 6997 гривень, прокладка ГБЦ 400 гривень, гільза циліндра 600 гривень, клапан 612, вкладиш 120, кольца 320, поршень 480 і розпредвал 1200 гривень. Плюс можете купити, якщо не знаю, що ви з ним зробите, що він у вас трісне пополам, можна купити весь двигун в зборі вместе зі всім навісним, яке на ньому є. То ж саме в інтернеті нам пропонують від 70 до 80 тисяч. 82, якщо бути точним, це найдорожчий мотор, який я на нього знайшов. Що ще бачимо під капотом? Бачимо генератор 750 Вт. На остальних сороковках, здається, в районі 500 це найбільший стоїть. На Ловолі можу помилятися, на Ловолі вроді би так же саме 750 стоїть. Два НШ, один завжди, як завжди, один НШ за гідропідсилювач керма, інший НШ за вашу навіску. Маємо що? Отдільний бачок гідрожидкості для вашого гідроусилителя керма. Кроме того, два газових упора, ребра жорсткості, все покрашено, красиво і нема ніяких рішоток зверху. Тобто тільки ось збоку, спереді. Якщо буде йти лівень, то вас там нічого не закоротить, все буде нормально, все буде працювати. Далі перейдемо давайте до робочого місця. Дивіться, тут все красиво обшито і нічого вам, по ідеї, не должно заважати. Тільки можуть заважати, якщо рішите з цього місця залазити, то будуть заважати педалі газа і тормоза.
Якщо будете залазити звідси, то тут буде вам заважати сцеплення. Ну, то таке. Якщо брати вже максимально, то все обшито, все сховано, рівний пол, все красиво. Тобто максимально удобно. Тепер давайте про КПП. КПП воно виведено збоку, все красиво, під ногами у вас нічого не мотиляється. Має 4 повишені, 4 понижені, плюс реверс, і того маємо, реверс, до речі, ось, і того маємо 8 передач вперед і 8 передач назад. По поводу реверса. Всі ми знаємо, ну, звикли, верніше, Донфенг Ловол, він у них стоїть то збоку, ну, як вон та рукоятка. І треба його смикати, дергати. Тут аж просто сіли. Коли ви положите руку з тої сторони, у вас рука зразу йде в сторону. Все, реверс вже можна вмикати. Бачите? От як реверс зроблено, мені тут реально подобається. Якщо брати по передачах, то виходить його швидкість. Вперед буде мінімальна 2,6 км, максимальна буде 27 км. Назад буде мінімальна 2,1 км і максимальна 25,2 км. Сцеплення в нього дводискове, є блокировка. ВОМ теж двохшвидкісний, 540 тисяч. Можете підмикати собі фрези, оприскувателі, будете мотлошити все підряд. Три точка може вздьорнути 1000 кг. Ну, я думаю, так як тут воно зроблено, десь 1200 вона теж запросто собі потягне. Но не треба усердствувати, а то можна щось десь зламати. Панелька приборів тут та получається стандартна ДТЗ-шна, тобто автомобільного типу, все красиво, світиться і показую вам. Тобто, бачите обороти, заряд акумулятора, моточаси, уровень топлива, температуру, тиск масла, повороти, світло, габарити. Це все у вас на приборній панельці буде показано. Ключ, по ідеї, не должні черкати. Все має бути у вас з цим ділом хорошо. Кроме того, дивіться, гідравліка тут роздільна. Якщо взяти масло в КПП і задній мост, то пишуть, що 18 літрів влазить, якщо масло в гідравліку, то 6,5 літрів. Передній мост заливається 4 літра. На гідравліку віддільно стоїть ще один фільтр. Хоч ви її там не будете, як правило, міняти, тільки будете доливати. Колись цей фільтр ще поміняєте, ну, мелочно приємно, що фільтр якийсь дає. Якщо підбивати підсумки по даному трактору, то можна прийти як до плюсів, так і до мінусів. Там же вирішує кожен сам по собі. Тобто, висновки. Трансмісія і мости не від 24-ки, це хорошо. Має дводискове сцеплення, теж хорошо. Бак. Бак над мотором.
Хорошо зимою, що буде підігрівати соляру. Погано навіть не то, що літом хтось каже, взірветься, він ніколи тут не взірветься. Погано то, що коли будете лізти до двигуна, то треба буде цей бак демонтувати. Далі. Сама площадка вже йде на подушках, яка обшиває робоче місце, то є вже все підготовлено для того, щоб зверху ставити вам кабіну. В двигунові також присутня спіраль накала. Це плюс. Мінус то, що КПП в нього не синхронізована. Комусь мінус, комусь плюс, комусь байдуже. Так, далі. Якщо взяти триточку, то дивіться, іменно зараз про триточку. Ця чортня одна з самих потужніших. Бачите? Само здоровляче. Триточка можна підлаштувати під любе навісне, яке у вас буде, попадеться. Це все має отакий от дебелий вигляд. І зроблено воно крепкенько. Так же саме ті розтяжки і кріплення самих цих клешнів. І також плюсом можна сказати, що в нього до двигуна є повно запчастин. Що запчастина, що сам двигун можна купити вже готовий в зборі. Так що так, от тут такий цей ДТЗ на 40 коників. Ну, як завжди, фільтров богадільня. Ну все, народ, будемо прощатися. Як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Якщо десь щось не сказав, не доказав, в когось є свої більш конкретні відповіді, не стісняємося, коментуємо, будемо обсуждати це все вместе. Все, всім до побачення.